Коли працюєш з великими об'ємами даних, е, дуже легко заплутатися, забути назви стовпчиків, рядків, до якого відноситься. В Google таблицях для зручності можна легко закріпити як рядки, так і стовпчики. Ходім, покажу. Показую перший швидкий спосіб, яким я сам користуюся. В лівому верхньому кутку наводимо курсор, поки він не перетвориться на руку. Затискаємо ліву кнопку мишки і тягнемо до того рядка, який ми хочемо закріпити, зафіксувати. Як ми бачимо, зафіксували один рядок, і вся решта інформації у нас скролиться без нього. Те ж саме працює і для колонок. Наводимо мишкою, затискаємо і тягнемо на певну кількість колонок, які ми хочемо закріпити. Нехай це буде так. І тепер у нас решта таблиці скролиться, ліва частина у нас на місці. Другий спосіб через меню. Ми стаємо на потрібну комірку, межі якої нам потрібно зафіксувати. Ідемо в вигляд, закріпити. І тут у нас верхня частина відповідає за закріплення рядків, тобто ми можемо один рядок зверху закріпити, два рядки, або до нашого виділення, до рядка номер чотири. У нас, як бачимо, виділений четвертий рядок. Друга частина цього меню відповідає за стовпці. Тобто ми можемо зняти закріплення, жоден рядок, жоден стовпець, закріпити один стовпець, два, або закріпити до стовпця B, тому що у нас комірка виділена B чотири. Тому закріплюємо до рядка чотири і до стовпця B. І ось таке у нас закріплення вийшло. Щоб прибрати, ми можемо навести на нього і в самий верх повернути це закріплення, або піти в меню «Вигляд», закріпити жоден рядок, вигляд закріпити, жоден стовпець. І ми знімаємо наше закріплення. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на мій телеграм-канал, там багато чого цікавого. Пока.